Є новина, друзі. Чому кінець світу це брехня для бідних людей? Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація від Bloomberg, забули виключити мікрофон, на параді йшов Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин. І Сі Цзіньпін каже, що зараз, ну, раніше люди ледве доживали до сімдесяти років, а зараз сімдесят років, ну, ти ще молодь, тобто ти себе дуже добре почуваєш з новими технологіями, ну, які тим більше є в лідера Китаю, є можливості відповідні. Путін відповідає, так, зараз можна взагалі пересаджувати органи постійно і, ну, можна взагалі досягнути безсмертя. І Сі Цзіньпін каже, що вчені, ну, по його даним, а в нього дані найсвіжіші, найкращі, йому доповідають і розвідки, і вчені, та, що вже в цьому столітті люди зможуть жити до ста п'ятдесяти років. І ви запитаєте, при чому тут кінець світу? А при тому, що от іде Сі Цзіньпін, ну це друга сила в світі, Путін, Кім Чен Ин стоїть збоку, тобто два найбільші диктатори зараз в світі, і вони говорять не про те, як знищити США, Трампа чи будь-кого в світі, а про те, як довше прожити. А це говорить про те, що, ну, не застосує ніхто з них ядерної зброї, що це все лякалки для простого люду, щоб нам було чим займатися, щоб було про що говорити і створювати новини. А кінець світу – це просто лякалка. А жити вони хочуть всі по сто п'ятдесят років, а Путін безсмертним хоче бути. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.